Всіх самих найкращих вітаю на своєму каналі. Дивіться, вже 1 березня. Ми так чекали. Весна, привіт. 1 березня 2023 року. Зробив я замовлення компанії Oriflame. Зараз розкажу для чого. Побігав я по своїм, як то кажуть, злачним місцям і зібрав <laughs> замовлення. Хочу сказати, що це перше замовлення в компанії Oriflame. Для чого я зробив? Тому що хотів отримати подарунок. <laughs> Так, ну, знаєте, щось там заробити. Звичайно, дохід невеликий, якщо починати займатися, а хто вже має там свою структуру, ну, не буду зараз про це говорити, розповідати. Той, хто в Oriflame, той знає. Початківці можуть зайти на сайт, почитати. Побачив десь рекламу, чи на Фейсбуці, чи так в інтернеті, що зареєструйся, здай на 50 балів замовлення дві компанії поспіль і отримай в подарунок за 99 гривень, точніше. Є можливість замовити дорогу воду від Oriflame лише за 99 гривень. Ось я побігав, як то кажуть, по злачним місцям, і в мене вийшло два замовлення. Покажу, що я замовив собі, покажу програму. На екрані з'явиться, умови програми з'являться. Побачите, яка вода. Можна замовити в подарунок, ну, за 99 гривень. Можна замовити і жіночу, не пам'ятаю, як називається, ну, на екрані з'явиться. Можна замовити жіночу і можна замовити чоловічу. Ось ради чого я і робив замовлення. Тому, кому цікаво, сьогодні буде просто огляд продукції, яку в мене замовили. Побігав, щось позамовляли, щось для себе замовив, звичайно, що. Колись дуже давно замовляв собі дещо. І знов те, що замовив, те, що замовляв <laughs> колись давно. Ось, так що ще один каталог. Каталог. Дуже погано, що компанія не друкує ціни зі знижкою консультанта. Просто йдуть зразу ціни і все. Інша компанія друкує ціни, от ціна, сума і ціна зі знижкою консультанта, це досить добре. А тут треба просто сидіти і віднімати оцю знижку. Це якось незручно. Ну, все ж таки. Так бачить компанія. Добре, спочатку покажу, що в мене позамовляли дівки, поперівки. І що я замовив собі. Ну, яка вода прийде у подарунок. Ось це надзвичайно крута штука. Я подивився, скільки вона коштує в каталозі. Це отакий, здається, рідке мило для рук і для тіла. А це лосьйон для рук і для тіла. Надзвичайно круто пахне. Той, хто в Oriflame, той знає, що це таке, що це така за штука. Вона є в каталозі, зараз вам покажу на сторінці. Також, хто в Oriflame, самих найкращих, теж можете залишати свої Коментарі і писати, хто чим користувався, хто чим не користувався, хто що замовляв, не замовляв, кому що сподобалось. Це теж дуже цікаво не тільки мені, а і всім решта почитати. Так, знайшов я тут, але це, здається, я ще... А, да, в мене одне замовлення з третьої кампанії, а одне замовлення з четвертої. Ой, одне замовлення з другої кампанії, а одне замовлення з третьої кампанії. Ось так. Тут чому я показую цей каталог? Тому що я взагалі в цьому ще не петраю. Що до чого. Коротше, я їх знайшов. Ось ці штучки. Видно, можете бачити ціну, можете бачити, що по чому. До речі, в слідуючому замовленні, да, в слідуючому замовленні замовили рідке мило в пакеті. Це, тобто, йде ось ця штука з дозатором, вона коштує 269 з лимоном і вербеною. Дуже класно пахне, тут можна потерти сторінку. Надзвичайно круто пахне. І якщо перший раз купляєте 269, потім купляєте ось цю запаску, знаєте, як продають мило в пакетах, то таке ж саме продається так само 300 мл за 119 гривень. Надзвичайно хороша ціна. Офігенно пахне. Ось. І також ще замовили ось цей набір. Ну, це в іншому замовленні, в іншій коробці. Спочатку цю маленьку я вам покажу. Теж така сама серія. Рідке мило, лосьйон для тіла, але вже йде з мирою та сливою. Я собі уявляю, який там запах крутий. Ну, на жаль, сторінка не ароматизована. Хочу вам сказати, що я дуже радий, що вже наступила весна, перший день весни. Це мені дуже тішить. Так, містер Джордані, таку ще воду замовили. Я теж собі воду замовив, потім покажу. Там в кінці я покажу всі свої замовлення для себе, які я замовив. Містер Джордані, туалетна вода теж досить добре, що є в каталогах ароматизовані сторінки. Можна понюхати, це дуже тішить. І скажу, що в Оріфлеймі круто пахнуть сторінки. Туалетні води, а не сторінки. <laughs> Так. Ну ось, ця, як я кажу, запаска. Також можна зекономити і Досить так 100 гривень зекономити нормально. Потім, коли закінчується, да, сюди переливається рідке мило. Дуже гарно пахне, офігенно пахне. Так, потім замовили ось цю штуку. Кажуть, що вона дуже хороша. Так, щоб вам було видно. Це якась маска чи крем для рук. Він зараз з дуже хорошою знижкою йде в каталозі, в третьому, ось цьому каталозі до 8 березня. І він йде з дуже суперовою знижкою, тому його замовляють. Зараз я вам покажу ціну. Це надзвичайно хороший крем Swedish Spa для дуже сухих рук, відновлюючий, який дуже відновлює, загоює рани, тріщинки. Також він дуже добре підходить для нігтів. І зараз я хочу вам показати, скільки він коштував, яка його знижка. І консультант сказала, що такі знижки на цю серію бувають нечасто. Так, ось він. Ось цей крем був 240, зараз він лише 89. Ну і плюс ще знижка консультанта буде. Маска для рук. Можна використовувати як крем, наносити тонким шаром, а можна використовувати просто як живильну маску для рук. Також є тут велика серія шведський спа-салон. Теж досить хороша крем-масло, живильний крем для тіла зволожуючий, олія і сольовий скраб для тіла. Так, дивимось далі. Слідуюче, що позамовляли, те, що я вам показав. Ось цей лосьйон зі сливою і ще щось там, не пам'ятаю, було інше. Тобто ось така от серія. Це все одна клієнтка, можна сказати, замовила. Сказала, що зараз саме на цю серію досить хороші знижки. Можна замовити, бачите, 215 рідке мило, лосьйон, мира і слива. І на цю серію теж. Так, далі. Потім ось такий бальзам. Я, до речі, знайомий з цими бальзамами, да? Ну, я відкрию, якщо в мене... О, відкрию. Я знайомий з цими бальзамами, тому що той, хто дивиться мене постійно, знає, що в мене губи тріскають так, що це просто капець. І я його давно ще замовляв, дуже давно. Ну, все одно мені нічого так не допомагає, не знаю, що мені допоможе <laughs> від потрісканих губ. Його теж я замовляв, теж сказали, що хороший, там і бджолиний віск, і ще щось, там якесь маточне молочко. І, коротше, не можу сказати, що він Гірший з інших, але і непоганий. Непоганий і не гірший, і не можу сказати, що він і щоб і так 100% мені допоміг, але він є на останній сторінці каталога, тому його замовили. Тому його замовили. Ось цей бальзамчик. Зараз я покажу вам. До речі, тут їх є декілька. Можна вибрати. 36 гривень лише він коштує. Спеціальний пом'якшувальний засіб. Засіб з олією, маракуя, доглядає за кутикулою, пом'якшує сухі ділянки шкіри, живить шкіру губ, надає форм бровам. Це вже так дописали, а раніше <laughs> писали, що тільки для губ і сухих ділянок шкіри. Тепер вже розписали супер-пупер. <laughs> Так, добре, дивимось далі. А цю штуку я замовив спеціально, щоб не платити за доставку замовлення. Є такий підрозділ на сайті, де ви заходите і обираєте. Тобто ви можете заплатити за доставку замовлення в розмірі, якщо не помиляюся, 45 гривень. Ось, можна заплатити за доставку. Якщо ви не хочете платити за доставку, ви можете зайти в цей розділ і вибрати ті товари, які вам в цьому розділі, в цьому є ті товари, які є в цьому розділі, і можна щось вибрати, тобто з цього розділу. І обираєте. Я вибрав, я навіть не знаю, що я вибрав. Шовер крем. А я думав, це лосьйон, я вже не пам'ятаю. Чи це гель для душу? Здається, кремовий гель для душу. Да, шовер крем віч. Ось це я замовив його, щоб не платити за доставку. Тобто я замовляв цей продукт і все, за доставку я не плачу. Це теж досить цікаво продумала компанія. Так, далі. А далі я вже замовив собі. Я вже замовив дещо собі. Зараз покажу, що я собі замовив. Що там впало? Замовив. Так. Та що ж там таке? <laughs> Дезодорант. <laughs> Дивіться, взяв собі спрей для ніг. Вони теж зараз ідуть за дуже хорошою ціною. Теж надзвичайно хороша ціна, надзвичайно хороша знижка. І зверніть увагу, вони йдуть по 250 мл, так як в інших каталогах. І надалі вони будуть по 150 мл за майже такою ціною, як 250 мл коштувати. Тому я заказав. Дуже часто користуюся всякими цими штучками для ніг, але купляв в магазині. Оцей Мей, потім що там у мене ще було в Єві, не пам'ятаю. Greenway, оце я замовляв. А тут вони з'явилися, дуже хороша ціна. Зараз покажу вам.
Так, ось він, ось ця сторінка. Досить непогані засоби, так як я кажу, що давніше, давно-давно теж я замовляв. А зараз він 149 гривень коштує, 250 мл. Це хороша ціна. Як я вже сказав, в інших каталогах я подивився, вже 150 мл буде коштувати, так як оце 250 мл. Ну, плюс ще знижка. Консультанта. Досить дуже хороший, там цей охолоджуючий дезодоруючий спрей з оліями евкаліпта, м'яти. І навіть підходить для взуття. Ну, я для взуття маю інший, для ніг він дуже хороший. Дійсно тримає цілий день. Так, замовив ось цю штуку. Перший раз її замовив. Буду користуватися потім. До речі, а що потім відгуки писати? Ви напишіть відгуки, хто брав оцю штуку. Це теж для фокус. Це теж для ніг. Так, фокус спрацював. Це теж така штучка для ніг, для загрубілої шкіри п'ят. Я думаю, він буде хороший. Хто користувався ним, залиште коментар. Це професійна ця, це краща серія, тому що там йде трошки простіша, а ця вже така професіональніша. Я думаю, що вона буде хороша. Тут йде 30 мл, такий невеличкий тюбічок. Акуратно відкрити хочеться. Це навіть не крем. Тут написано сироватка. Ось так він виглядає сам тюбик. Сироватка для ніг. Тому, хто брав, напишіть, будь ласка, коментарі, залишайте коментарі, буду дуже-дуже вдячний. Ну, по відгукам я чую, що він дійсно, дійсно хороша штука. Так, тихенько. Так, потім заказав собі, замовив, знаєте що, оцей замовив Новаш Мен. Його формула успіху швидко, просто, ефективно. Вже скільки я дивився, ну, надзвичайно дорогий цей набір Новаш. Замовив оці пробники. 40 гривень. Давайте відкриємо їх, подивимося, що там всередині. Ось так вони виглядають. Тут іде крок 1 очищення. Засіб інтенсивно очищає, відлущує шкіру, ефективно видаляє забруднення. Потім крок другий. Догляд за шкіру навколо очей, позбавляє від слідів втоми, зменшує темні кола і набряки під очима. Так, буду як Бред Пітт. Активатор. Завдяки високій концентрації активних інгредієнтів з вітамінно-мінеральному комплексі зволожує вітамінно-мінеральному комплексу, зволожує і пом'якшує шкіру, наповнюючи її енергією. І крок четвертий, основний догляд, бореться з віковими ознаками, зменшуючи зморшки і даруючи шкірі необхідний заряд енергії і зволоження на весь день. Ой-ой-ой, так я оцим намащуся, то ви мене завтра не впізнаєте. Скажете, а де Віталій?
Ось, замовив ось цей набір пробників. Клінічно навіть доведено. Перемагає ознаки старіння і втоми шкіри, скорочує зморшки, вирівнює поверхню шкіри, зволожує, відновлює пружність, покращує тонус шкіри. Ну, такий цікавий набір, я хотів його вже давно спробувати, але, звичайно, що я його не замовлю за ті кошти, які він в каталозі. Тому я хотів переконатися, чи дійсно він такий ефективний, як всі про нього кажуть в компанії Oriflame. Зараз я покажу, скільки він коштує в каталозі, що це він себе представляє. Так. У каталозі він коштує 2499 гривень. Це вся пенсія. Ну, не моя, а пенсія в Україні. Пенсіонера. Так, ось такий комплексний догляд для шкіри чоловіків Нова Шмен. Я хочу спробувати його <laughs> в пробниках. Ну, на пробники я можу розкошелитися. А що нам стоїть пробник купити? Так, ось такий от набір. Ну, звичайно, що ж знижка ще консультанта, але все одно цей набір, я рахую, що, ну, дорогий. Хоча тут, так як його розписали, то супер-пупер. Якщо дійсно так він все робить, то, можливо, так він і коштує. Добре, і останнє, що я собі замовив, я зразу з вами його відкрию. Це Nuit Eclat чи Night Nuit Eclat. Ну і з останнім замовленням, яке я буду робити трішки пізніше, мені прийде за 99 гривень супер подарунок прямо із Парижу. Так, я вже приготував блотер чистенький, новенький, і відкриваю Еклат. До речі, я знаю, що Еклат, там є декілька еклатів. У мене самий перший еклат був, яким я користувався дуже часто, і він мені вже не подобається. Тому я скажу, якщо у вас одна або дві туалетні водички, тому не слід так робити. У вас, якщо ви розполагаєте, чи як правильно сказати, ну, я думаю, що в вашому арсеналі у дівчат не повинна бути одна туалетна вода. Не робіть моїх помилок. У мене була одна-дві туалетні водички. Як правильно сказати? Духи, пахі-пахі, нюхі-нюхі. Ось. І тепер вони мені на відріз не подобаються. І це неправильно. Знаєте, от кожен день ви користуєтесь одною водою, або, наприклад, якщо у вас два флакони, ви користуєтесь цією чи цією, а потім ваші улюблені парфуми вам надоїдають, і ви кажете фе. Це ніколи не робіть. Так, відкриваємо. Дивіться, який гарний флакон. Чисто нічний. Чисто такий нічний флакон.
Темно-темно-синій. Трішки затертий. Ні, добре, все добре. Ну, добре, наносимо на блотер. І зараз будемо нюхати, тому що, знаєте, на сторінці пахне одне, а насправді вживу зовсім-зовсім по-іншому. Але я думаю, що Еклат ніколи не програвав. Аромат такий, знаєте, не, я вам скажу, що не в сторонці стоїть, не десь там в куточку, а один з таких цікавих ароматів. Якщо я не помиляюсь, там Еклат білий, який залишився в мене в Ірпені, на жаль. І оцей Еклат Night, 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 боже. Да, це те, що треба. Друзі, балдежна, пердежна, сексуальна, сексі-шмексі. Дивіться, який він ось так. Він виглядає. 565, ну, плюс ще знижка представника. Ой, друзі. Ой, а можна я їм зараз обризкаюся? О! Пишіть, який ваш улюблений аромат в Oriflame. Може, у вас є декілька ароматів Oriflame улюбленіших. Пишіть, чи сподобався вам такий формат відео, чи робити і надалі. Це просто був перший мій такий <laughs> пробник. Я вам буду дуже вдячний. А я вам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, економних покупок і до зустрічі, вже скоро побачимось.